Вітаю вас, мої шановні друзі. Мозок кожного із нас влаштований таким чином, що він схильний сприймати звичне за відоме. Проте, наприклад, що ми постійно чуємо, що говорять люди навколо, від постійності таких розмов ми починаємо відчувати впевненість, що ми маємо певні знання у цьому питанні. Насправді, це такий собі невеликий самообман. Від регулярних розмов на якусь тему, навіть якщо ми насправді про це нічого не знаємо, то нам з часом починає здаватися, що ми вже розбираємося у цьому питанні. Ну ось, наприклад, зараз під час війни навколо пишуть, кажуть шахеди. Да? Ми чуємо в телевізорі, читаємо в телеграм-каналах, ми навіть самі інколи їх чуємо, а то і бачимо, що ось вони летять. Нас ця реальність постійно оточує, для нас це вже стало чимось звичне, і про шахеди уже усі ведуть мову як про щось відоме і зрозуміле. Навіть інколи мій е, шестирічний син говорить про шахеди як про щось для нього добре відоме. Але якщо запитати у дорослої людини, а що таке той шахед, то, по правді, небагато хто скаже, що це безпілотний літальний апарат такого-то типу, а їх же ж є декілька типів, так? З такими-то там характеристиками, швидкість і висота польоту, з такою-то потужністю ураження, з таким-то бойовим навантаженням, ну, і тому подібне. Ось. Або, наприклад, час від часу кремлівський диктатор вдається до ядерного шантажу. І починається у розмовах пересічних людей оці всі дискусії стосовно можливості ядерних ударів, потенційної зони ураження, ну і тому подібне. А спитай у цих же людей, а якими носіями ядерних зарядів володіють Збройні сили Російської Федерації? Так відповіді, скоріш за все, і не буде. Просто тому, що відбулась оця вже згадана підміна. Звичне наш мозок почав сприймати як йому зрозуміле. До речі, від цього ж принципу походить таке відоме сучасне явище, як так звані диванні експерти. У вісімнадцятому році, коли, наприклад, готувалось надання томосу про автокефалію Православній церкви України, ці люди стали знатоками церковних канонів.
Потім, коли прийшов коронавірус, вони стали вірусологами, там, імунологами і тому подібне. Потім у них виникли беззаперечні поради, як саме потрібно воювати, а найголовніше перемагати Росію. А разом із тим вони вже, напевне, знали, як там будувати міжнародні відносини, як зберігати стабільність внутрішньої економіки. Пророкую, що зовсім скоро вони стануть знавцями в дипломатії і у переговорних міжнародних процесах. Інколи ми й самі стаємо трішки такими диванними експертами, адже правило залишається незмінним. Наш мозок ту інформацію, яку постійно він чує, з часом він її починає сприймати як зрозумілу і йому відому. Тільки лиш тому, що це постійно повторюється. А оскільки у нас мозок один на все життя і на всі аспекти нашого життя, то у питаннях віри наш мозок себе поводить так само. Тож не дивно, що у найфундаментальніших питаннях наших релігійних переконань ми інколи буваємо найменш усвідомленими. У найбільш фундаментальних питаннях ми, як правило, залишаємося найменш усвідомленими. Запитайте, а хто такий Бог? У віруючої людини запитайте. Або що таке віра? Або що таке церква? Не будинок, не споруда, не храм, а саме церква, та, яка пишеться з великої літери. І на ці відповіді можна, від, на ці питання відповіді можна і не отримати, бо ми схильні не задавати собі питання про ті явища, з якими ми постійно маємо справу. Бо вони ж нам здаються відомими. Так, в якомусь обсязі, звичайно, відомі. Але чи є достатнім той обсяг? Мені здається, що достатнім він буде тоді, коли його вистачатиме, щоб нам не припускатися помилок у розумінні. Бо у християнстві, наскільки я, звичайно, це розумію, цінність мають не кількість академічних, наприклад, знань з того чи іншого питання, а адекватність нашої свідомості. А хочете, я вам скажу по-біблійному, це вірність істині, яка і досягається тоді, коли ми чітко усвідомлюємо для себе, а який зміст ми вкладаємо у те чи інше поняття. Бо від того, що ми постійно чуємо там Бог, церква, віра, ми ж не стаємо е, краще розуміти ці явища.
Ось і сьогодні я пропоную поговорити про одне із фундаментальних понять нашої віри, а саме гріх. Здавалося, ну про що тут говорити? Ну все ж зрозуміло. У кого там є питання? Ось гріх, ось не гріх. Все ж просто. А хтось інший взагалі скаже, ну а про що іще попу говорити, як не про гріх? Адже ідея гріха священникам прям дуже вигідна. Вона ж робить людину вразливою і примушує її шукати виправдання, зокрема в церкві. Насправді ж свою задачу я сьогодні бачу в тому, аби сформувати чітке розуміння, що таке гріх. Адже саме через начебто очевидність ми, як правило, ніколи і не цікавились, а що таке гріх. Не які вчинки та чи інша церковна традиція вважає гріхом, а що таке гріх у власному розумінні цього поняття. Гріх по-грецьки, бо саме звідти прийшло до нас це слово, звучить як амартія і перекладається як промах. Тобто перед нами стрілець, який цілиться, випускає стрілу, але не влучає. Оце і є амартія. Стріла пролетіла мимо. Ти сили витратив, але стріла не влучила. І знаєте, добре, якщо стріла не влучила у мішень, то за тією стрілою всього-навсього потрібно буде сходити, підняти і повернутися на місце, звідки і відбувається стрільба. А якщо ти не влучив там, де ціляться в тебе самого? Цінність саме такого розуміння гріха полягає у його новозавітному дусі. Бо гріх – це твоя помилка, це твій промах. Бо, згадайте, навіть в сучасній мові на помилку ми інколи кажемо промах. Таке бачення набагато цінніше, аніж популярне уявлення про гріх, як про злочин, за який Бог бажає тебе покарати. Я розумію, що юридичне таке ставлення до Бога, воно є більш зрозумілим, але ж воно зовсім не новозавітне. А образ промаху, гріха як промаху, це надихаючий образ. Бо в ньому над тобою, знаєте, не нависає отак ось зверху дріб'язковий Бог, який начебто тільки тим і займається, що записує усі там твої злочини, готуючи для тебе майбутнє або навіть і теперішнє покарання. А разом із тим гріх як промах, саме таке розуміння гріха, це концепція, яка не веде ані до поверхневості, ані до духовної розслабленості. Бо, знаєте, не страшно, коли в тебе одна чи декілька помилок в житті. Але якщо у тебе все життя є помилкою, то на що ж тобі в кінці кінців розраховувати, якщо все життя суцільна помилка?
Якщо ж відштовхуватися не від особливостей самого терміну амартія, а подивитися на суть новозавітних писань, то стане зрозумілим, що гріх – це насамперед і виключно порушення Божих заповідей. Комусь може здатися, що таке визначення, ну, занадто широке, бо окремі ж люди зможуть його тлумачити по-різному, а отже і прийти до певних різних висновків. Але в цьому великої проблеми особисто я не вбачаю. Точніше, вбачаю, але це проблема не у визначенні, а це проблема тих, хто тлумачить. Бо, знаєте, зараз ми ж маємо аж навіть цілого патріарха, який до сих пір так і не може впоратися із розумінням, ну, такої вже очевидної заповіді, як не вбий. Якщо казати по правді, він далеко ж не один у історії церкви такий. Просто він наш сучасник, тому ми так на це боляче і реагуємо. Але те, що у нього чи у когось там іншого щось не зрослось у голові із розумінням заповіді, так це чия проблема голови <laughs> чи заповіді, наприклад, не вбивай. Так само і тут я вважаю. Найадекватнішим визначенням, що таке гріх, я, як і раніше, вважаю саме порушення Божих заповідей. Чому я наполягаю саме на такому визначенні? Є дві причини, і вони повністю співпадають із двома популярними, але насправді дефективними уявленнями про те, що таке гріх. Перше із таких уявлень я б умовно назвав світським, бо саме в такому середовищі це уявлення найчастіше і поширене. Коротка суть цієї ідеї така. Гріх – це те, коли я роблю погано іншій людині. Ну, слухайте, погодьтесь, ніхто ж не буде сперечатися, що робити іншій людині погано, ну, це дійсно погано, це, власне, і доводити не потрібно, так? Але таке визначення начебто правдиве, воно правдиве само у собі, але й воно є недостатнім для визначення, що таке гріх. Бо це визначення є неповним і однобоким. Бо в основу такого принципу покладено дві ідеї. Ідею гуманізму, тобто доброго ставлення до людини, і ідеї моєї оцінки про те, що є добре, а що є недобре для мене і для іншої людини. Натомість, у такому визначенні немає взагалі місця для Бога і для Його слова. Бог у такому підході, він не те, що не авторитет, настанови якого потрібно виконувати, а він там взагалі не потрібний. Адже людина сама вирішує, що, на її думку, добре, а що погано. Таким чином, ми, по суті, отримуємо що? Культурний, гуманний, але, вибачте, атеїзм.
Навіть якщо людина не заперечує при цьому існування Бога. Бо фактично людина не визнає авторитет Бога, а лише припускає факт його існування. Ну слухайте, це не є вірою у біблійному розумінні. Поза межами будь-якого авторитету життєвий шлях людини залежить лише від її власних рішень і від її особистого морального рівня. Відтак, хтось, наприклад, хто додержується такого розуміння гріха, буде подружню зраду вважати за гріх, бо від нього страждає зраджена сторона, діти там, можливо. А хтось скаже, що нічого такого страшного в цьому і немає, бо в його системі координат такий вчинок не є чимось поганим. Я вже мовчу, наприклад, про блуд. Там взагалі лише для всіх приємно, який там гріх, там же ніхто не страждає. Знаєте, при такому підході навіть побутове вбивство такий собі гріх. Бо там буде, а він мене спровокував, слухайте, а він мене принизив, а він отримав по заслугам, я повинний був відновити справедливість. Там будуть тисячі пояснень і виправдань. Ну або слухайте, наприклад, крадіжка з підприємства або тим більше із бюджетної установи. Та хіба вони там обідніють, скаже той, хто щось там поцупив собі. Та можливо і не обідніють, слухайте, я ж не знаю. Я ж не проводжу там бухгалтерський аудит, хто там збагатився, а хто збіднів. Питання ж зовсім інше. Або, наприклад, хабар. Там це ж гріх, це не лише злочин, це ще й гріх. Але ж, якщо дивитися оцим принципом, а кому там від цього стало погано, так коли ти даєш хабар, там нікому не погано. Той, хто отримує хабар, йому добре, бо у нього грошей побільшало. Той, хто дав хабар, йому також добре, бо навіть якщо він втратив гроші, він ж їх втратив заради якоїсь цілі. Так, він же ж хотів щось отримати, і він, скоріш за все, отримав. Досяг тієї мети, яку він хотів. Все, всі задоволені. А навіть якщо хтось в чомусь там і не задоволений, то при такому підході завжди знайдеться виправдання. Чому саме в цьому випадку моє діяння не є чимось поганим? Ну, ніхто ж не постраждав, там скажуть. А якщо постраждав, ну не помер же ж. А якщо помер, ну слухайте, так йому і треба. Він взагалі був поганою людиною, то й не дивно, що він там помер. У такому світогляді гріх – це абстракція. Гріх – це абстракція, яку людина, звичайно, визнає. Але в її особистому житті гріха, як факту, майже ніколи немає. Немає тому, що вона сама, ця людина, вирішує, що і коли вона буде вважати для себе гріхом.
Але є ж і друга крайність, яку б я умовно назвав церковною. Там світська, а тут інша крайність – церковна. Бо саме в церковному середовищі поширений такий погляд. Там усе гріх. Їв пізно, довго купався у ванній, користувався косметикою, радів своїм успіхам, бажав покращити комфорт свого життя, не погоджувався з думкою іншої людини. Коли розповідав щось жартівливе, перекручував слова. Слухайте, і це ще більш-менш адекватні приклади, які наводяться у тих нещисленних списках гріхів, які є досить популярними і в інтернеті, а інколи навіть у виді, вигляді духов, друкованих книг розповсюджуються навіть на парафіях, там, де священник або не слідкує за духовним і ментальним здоров'ям своїх парафіян, ну або ж якщо він вважає оцю всю маячню нормою. Знаєте, я навмисне увів у пошуковик оцей список гріхів, відкрив перше ліпше посилання, і для підняття настрою і, і мого, і вашого, я вам зацитую те, що у цьому списку вважається за гріх. І підкреслю, це ж лише один список, таких їх сотні, якщо не тисячі. Правда у тому, що я відкрив там все в жіночому роді, але, слухайте, там гріхи, які, якщо це вважати за гріх, звичайно, то їх можна однаково розповсюдити як на чоловіків, так і на жінок. Слухайте, далі те, що я буду читати, це не мої думки, це цитати. Цитати про дії, в яких начебто потрібно каятися, бо це начебто гріх. Здійснювала молитви без низького поклону іконам. Нарікала на погану дорогу. Дякувала людям, а не Богу. Виходила з храму до вбиральні. Не посилала подарунки тим, хто образив мене. Розмовляла під час їжі. Далі взагалі рвала на цвинтарі бузок і приносила додому. Ми, до речі, питання, чому бузок? Інші квіти на цвинтарі не ростуть? І з задоволенням користувалася запашним милом, кремом, пудрою, фарбувала брови, нігті та вії. А якщо це робити без задоволення, тоді це вже не гріх. Креслила хрест на землі. Це взагалі якийсь ідіотизм, навіщо його там креслити? Під час купівлі, ну, мабуть, на ринку чи де, торгувалася. Тож зауважте, якщо ви приходите на базар і просите трішки там знижки, ну то ви вже, вважайте, згрішили.
Бували випадки, коли настирливо дзвонила і голосно стукала у двері, щоб відчинили. Холодно приймало душевно корисних відвідувачів. Це взагалі, а як їх визначити? Вони для тебе душевно корисні чи не душевно корисні? Носила жіночі забаганки. Там перечисляється декілька, і, зокрема, мене вразило красиві парасольки. Оце вам гріх. Далі я взагалі не знаю, як це коментувати. Часто відкривала рота, щоб похвалитися золотими зубами. Лінувалася переписувати духовні настанови. Розмовляла до ранкової та після вечірньої молитви. У бесіді користувалася артистичними прийомами, говорила неприродним голосом. Часто прала білизну. Раділа, що настало свято і не треба працювати. Вранці займалася гімнастикою. Слухала поради егоїстів. Відволікалася від молитви при укусі комара, мухи і інших комах. Далі взагалі супербіблійне. Слово Боже говорило людям недостойним. Мабуть, потрібно тільки достойним. Лінувалася писати привітання із церковними святами. Сідало на ліжко без дозволу господаря. Молилася у шапці. Каталася для задоволення на машині, моторному човні, велосипеді. Ну, загалом там було виділено чотириста сімдесят три гріхи, і це лише в одному списку. Це лише одне видання. Кому цікаво, напишіть, я вам посилання дам, щоб... а то мене хтось може запідозрити, що я тут на когось наклепи зводжу. Ні, я сам ледве стримувався від сміху зараз, а ще більше, коли готувався до цього відео. А знаєте, це ж лише список із чотирьохсот сімдесяти трьох гріхів. Ну, тобто одне коротеньке речення, так? Інколи навіть одне слово. А я бачив книги, де не чотириста сімдесят три речення, а чотириста сімдесят три сторінки, де написано про ті гріхи, в яких потрібно каятися. Там, знаєте, ще потрібно зусилля не для того, щоб це все усвідомити, а просто для того, щоб це прочитати. Ну і щоб тебе не знудило при цьому. Ой, звідки це все взялося? Ну, по-перше, від того, звичайно, що люди живуть страхом. Страхом караючого і дріб'язкового Бога. Бога, для якого чи не уся, чи не усяке діяння гріх, а наше життя так точно гріх.
А якщо ми про оцей гріх ще не скажемо на сповіді, то все, гріх не прощений. А відтак ми будемо навічно засуджені. Слухайте, там взагалі цікава логіка, її зрозуміти не можна і не намагайтесь. Я просто її пояснюю, а ви повірте, що воно так і є, бо я з цим стикаюся регулярно. Логіка там така. Якщо ти в одному хоча б гріху не покаявся, то він, оцей один гріх, в результаті повністю анулює твоє християнське життя і всі твої зусилля. І знаєте, важливо навіть не виправити оцей гріх, не змінитися, не, власне, покаятися, так? Тобто виправити своє життя, а саме сказати про це на сповіді. І цього начебто достатньо, все, більше нічого не потрібно. Сказав і все, і гріх зник. Звідси і оце болісне множення гріхів. А то ж раптом, ну, не все назовеш і все, погибель. І друге, що формує отакий підхід, це ототожнення місцевої, теперішньої, сучасної церковної традиції, сучасної практики із Словом Божим. Слухайте, пам'ятайте, я ж з самого початку сказав, що гріх – це порушення Божої заповіді. І я саме на цьому наголошую. А щоб з'явилися отакі придуркуваті, вибачте, начебто гріхи, як то лінувалось переписувати духовні настанови або розмовляв до ранкової після вечірньої молитви, то що потрібно в голові зробити? Потрібно на один щабель поставити вічну істину, Слово Боже, і теперішню, маленьку якусь тимчасову церковну традицію, при тому таку, якою її бачить сама конкретна людина. Відчуєте цю різницю? Слово Боже, воно об'єктивне, вічне і незмінне. А те, як людина інтерпретувала там сьогоднішні якісь там вигадки, це ж зовсім інше. Це зовсім інше. І тут, до речі, ми ж бачимо пряму паралель із отим світським, так би мовити, підходом до гріха. Там людина сама вирішувала, що для неї не є гріхом, нехтуючи Словом Божим. А тут те саме, але навпаки. Людина сама вирішує, що вважати їй за гріх, так само нехтуючи Словом Божим. Там людина себе ставить вищою Бога і каже, мені твої заповіді не потрібні, і я сам вирішу, що для мене гріх, а що не гріх. А тут від начебто благочестя люди поводять себе так само, вони ставлять, від, відставляють в бік Бога і кажуть, Боже, я сам вирішу, Що із діянь вважати гріхом? Твоя думка для мене не особливо важлива. Євангеліє – окей, але у мене є збірничок чотириста сімдесяти трьох гріхів, і ото важливіше, аніж твоє слово. І оці списки гріхів, вони будуть множитися і збільшуватись пропорційно тому, чим менша буде у людини біблійна євангельська свідомість. Знаєте, лякати мене тим, а мене колись лякали і неодноразово. Чим лякали? А тим, що а ми ж можемо не помічати свої гріхи, тому краще перестрахуватися і все підряд вважати за гріх і усьому підряд каятися. Підкреслюю, люди у такому світогляді під покаянням розуміють не зміну, не виправлення, а саме те, що вони будуть розповідати на сповіді. Покаяння тих людей на сповіді починається і сповіддю закінчується. Так ось, вони казали, що краще перестрахуватися, усе назвати гріхом, ніж потім шкодувати. Що начебто ти в чомусь не покаявся, ну а далі ота відома логіка. Один гріх перекреслює все твоє інше християнське життя, якщо ти про нього не сказав на сповіді. Так ось, оцім мене лякати не потрібно. Колись я, можливо, цим і лякався, а зараз ні. І вже дуже давно ні, і я цьому радий і щасливий, бо відчуваю себе людиною вільною у Христі. Не від Христа, а у Христі. Чому мене цим не потрібно лякати? Бо я не живу оцим страхом мстивого і дріб'язкового Бога. Бо на наше щастя, загальнолюдське щастя, Христос нам відкрив Бога зовсім іншого. Бога, який знає, і що таке справедливість, а то інколи думають, що Бог знає лише тільки, що таке любов. Ні, він знає і що таке справедливість. А інакше навіщо тоді покаяння? Але Христос нам відкрив і того Бога, який не терпить гріх. А то хтось думає, та я ж покаявся, і, і все, і Бог мене тепер зобов'язаний наче простити, а оскільки він ще і люблячий, то все, тепер моє спасіння прямо гарантоване. Слухайте, я такий варіант лайт-християнства такого полегшеного, мені він не імпонує. Але Христос нам відкрив і того Бога, який буде відшукувати усі способи, аби спасти кожного. Знаєте, у Бога, який мені скаже, ти часто відкривав рота, щоб, щоб похвалитися золотими зубами, і, і в цьому ти не покаявся, тому вибач, тепер тебе чекає вічне засудження, ну в такого Бога я не вірю. Бо це не Бог Євангелія, це не Бог Христа і це навіть не Бог Старого Завіту. Це Бог, вибачте, чийогось ідіотизму і чиєїсь хворобливої релігійної маячні. І в такого Бога я, на щастя, не зобов'язаний вірувати, адже такого Бога не існує. Хіба що він існує в уяві деяких людей.
Отже, на завершення повторю іще раз. Гріх – це не те, що я сам для себе визначив гріхом. І не те, про що нам сказала бабуся, яка двадцять років ходить до храму. А гріх – це свідоме нехтування Божими заповідями. Знання про те, що є Божою заповіддю, а що є відповідно гріхом, ми можемо і зобов'язані здобувати не в своєму розумінні і не від думки іншої людини, а у священному писанні, єдиному, вірному, фіксованому Слові Божому, вільному від людських перетлумачувань. Хочеться сказати амінь і скажу вам амінь. Щиро дякую всім за перегляд. Не забувайте про підписку на канал, хто ще не підписався. Ставте лайки, якщо комусь сподобалось, розповсюджуйте відео. Кому потрібно, коментуйте, пишіть, задавайте питання, особисті чи загальні. Я завжди у доступі. Щиро вдячний усім, хто підтримує діяльність каналу. Мир і милість Господня нехай буде з усіма нами.